Вітаю, друзі! Нещодавно в мене на каналі було відео про розпаковку та тестування ось цієї Super Famicom від Nintendo, це японська коробочна версія. І під час тестування виявилося, що в неї були певні дефекти відображення відео. Ні. Завади все ж таки присутні. Як мені порекомендували люди, це можуть бути проблеми в конденсаторах, і їх необхідно замінити. Тому сьогодні ми розпочнемо з того, що розберемо цю консоль, почистимо її та подивимося, які власне конденсатори нам треба буде замінити. Ну що, поїхали? Для того, щоб розібрати консоль, нам треба використати ось таку шестигранну біту. Це спеціально для проприєтарних гвинтів Nintendo. Ну, тут не видно, але тут 6 гвинтів, які викручуються за допомогою цієї біти. Будемо використовувати ось такий засіб для того, щоб їх викрутити. Поїхали. До речі, від себе додам, що я перший раз розбираю таку консоль. Оп. Ось так воно виглядає всередині. Це все піде митися. Так, а ось так виглядає сама консоль. Що ж, будемо знімати всі ці захисні екрани. Судячи з усього, ця консоль ще не розбиралася. Угу. Знизу це у нас екран. Його також треба дістати, помити. А ось це сама плата. Так, і нам треба відкрутити ось ці гвинти, які тримають захист конденсаторів. І того ось маємо таку плату.
Я б сказав, що її стан навіть дуже добрий. Тобто візуально не видно ніяких ні окислів, нічого. Це флюс. Але, напевно, треба буде замінити конденсатори. Конденсатори це у нас ось це, ось це і ось це. Зараз зроблю фотографію, перевірю їх маркування. А тепер буде трішки інформації про те, як обрати правильні конденсатори. Якщо маркування елементів досить чіткі і можна по ним розібрати їх номінали, тоді просто обираємо нові конденсатори згідно параметрів. Ось тут видно фотографії моєї основної плати та додаткової плати. Номінали дуже чітко видно, тому я обрав нові конденсатори згідно їх маркування на платі. Але що робити, якщо конденсатори настільки зіпсовані, що маркування вже не видно? Для цього можемо подивитися на ревізію плати, вона знаходиться ось тут в кутку. Відповідно цієї ревізії в інтернеті пошукати інформацію згідно того, які саме елементи знаходяться на цій платі, тому що для різних ревізій використовується різна кількість та різні параметри конденсаторів. Конкретно для моєї ревізії необхідно 13 конденсаторів з номіналами, які зображені на малюнках. Вітання, друзі! Наступив новий день, і ми можемо продовжити ремонт цієї консолі Super Famicom. Як бачите, переді мною вже лежить набір конденсаторів, мені пощастило, радіомагазин поблизу був відкритий, він працював, і я зміг купити всі необхідні номінали конденсаторів. Я їх взяв з запасом, тому зайву частину зараз прибираємо в пакетик і будемо починати ремонт. Почнемо ми з ось цієї маленької платки, тут є цих два конденсатори. От. Почнемо з їх заміни. Так, а потім перейдемо до заміни на основній платі. Так, ну оскільки ці конденсатори вищі, ніж попередні, то я їх покладу на бік. Ось так. Так, і ось що в нас вийшло. Мінус зверху. Все, можемо його ставити назад в корпус. Все, ця деталь готова. Тепер можна переходити до плати. Будемо їх замінювати не всі зразу, а частинами. Почнемо з маленьких. Так, перший відпаяли. Ну, наче запаявся добре. Можемо переходити до наступних.
Ну, наче нічого не пошкодив. Це місце. От, виглядає чудово. Тепер будемо припаювати. Конденсатори припаяли, здається, нічого не поламали. Що ж, тепер прибираємо паяльник, будемо все скручувати назад і сподіватися, що воно запрацює. Погнали! Розбирати було легше. <laughs> Ну нічого, це займе трошки більше часу, але зберемо його назад. Так, можна збирати інструменти і переходити до тестування. Я дуже сподіваюся, що нічого не поламав, а навпаки вилікував проблему з відео. Але скоро ми це побачимо. Отож, друзі, пройшло декілька хвилин, я провітрив кімнату після паяння, підготував свій вже звичний сетап, як і минулого разу. Ну що ж, перевіримо, чи вона працює. Я дуже на це сподіваюся, тому що не хочеться ламати таку гарну річ. Ну, той самий картридж Mario Kart, який був і першого разу при тестуванні. Ну що, поїхали. І, ну, трішки плаває, але зображення вже нормальне. Проблем я не бачу. Давай, Маріо, ти можеш. Я думаю, хоча б один кружочок проїхати, щоб подивитись, наскільки гарна картинка буде в динаміці.
Так, все ж таки я вирішив перевірити зображення на іншій консолі, яка в мене є, яка до цього працювала бездоганно. І якість зображення на екрані абсолютно така сама. Тому, на мою думку, ремонт вийшов вдалий. А на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною протягом всього цього довготривалого ремонту. Сподіваюсь, ця консоль ще буде служити довго після мого втручання. А вам бажаю грати тільки в хороші ігри, не хворіти. До зустрічі!